Доброго вечора. Що чекати 15 вересня в понеділок 25 року? Що чекати 15 вересня в понеділок 25 року? 15 вересня. Дивимося. 15 вересня. Що чекати 15 вересня? Так. Рыцарь кубков. Ну, радость, счастье, любовь, взаимопонимание. Тут у нас, дивіться, який рыцарь кубков. На конячке водяной скакає. Вот, любовь, встреча с любимым человеком, сообщение от любимого человека. Может, давно не общались. Или позвони, или прийде ну, смс-ка, якесь повідомлення. Вот. Можливо, якщо ви людина свободна, да, незалежна, у вас може бути знайомство з молодою особою, з мужчиною, чи з дівчинкою, чи з мужчиною. Ну, неважно. Я говорю з молодою особою, навіть як таких років, як ми вже, от, молоді душою, буде зустріч, буде знайомство, і людина припаде до душі. Можуть навіть бути діти, общення з дітьми, тому що це карта любви, це проявлення любви. Вот, а пажи іноді дуже часто прорисовуються як діти, тому що це в нас ідуть пажи, потім ідуть там, эти, я вже запуталась, заговорила за цілий день. Вот, пажи дуже часто, я вам кажу, це діти. Можливо, щось буде завтра зв'язано з дітьми, будете відправляти на учобу, сумки пакувати там, ото якщо люди десь діти далеко їдуть на учобу. Вот, приїжджали на побывку, може, це ваші садики, школи. В общем, завтра буде такий день. Все ви будете з любов'ю, з гармонією. Вот, чи в відносинах взаємопонімання, чи зустріч з любимим чоловіком, можливо, навіть з тою людиною, якою ви познайомилися. Вот. І дітки. Дітки, дітки. І завтрашній день буде такий, 15 вересня, що де б ви не йшли, любі документи, які будете робити, чи якісь запроси, чи ще які питання рішати, ви завтра всі питання порішаєте полюбовно. Все буде добре. Стучитесь, и вам откроют. Все, всех благ вам. Пока-пока.